До Різдва харківські пластуни привезли на бойові позиції слобожанських нацгвардійців Вифлеємський вогонь миру. Так пластуни подякували гвардійцям за захист Харківщини.
Десь народився Господь, з меду і з полину, у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його.
На жаль, зараз ми розуміємо, що більшість, більша частина наших військових не зможе бути за різдвяним столом зі своєю родиною. Ми намагаємось цим вогнем передати частинку любові, передати частинку домашнього затишку.
Слобожанські гвардійці з харківськими пластунами – давні друзі. А під час Великої війни дружба стала міцнішою, розповідають скаути. На бойові позиції до гвардійців приїхали, щоб віддячити за оборону країни та рідного краю від російських окупантів.
Мені здається, що вони все ж таки справді відчули оцю теплоту, яку справді передає вогонь. Ми намагались це зробити за допомогою співу, за допомогою якихось коментарів і подібного. Тому я побачив оцю теплоту, що справді зараз таку зимову погоду зігріти ми можемо. Ось.
Ситуація на харківському напрямку лишається напруженою. Гвардійці радіють візиту пластунів та можливості поспілкуватися зі скаутами. Кажуть, відтепер лампадка з віфліємським вогнем зігріє їх на позиціях та додасть сил.
Це дуже мотивує. Ну, хтось більше вірить, хтось менше. Ну, кожен про щось думає, і це їх, звісно, це їх мотивує, це їм дає сили, як би не опускати руки і рухатись вперед. Тобто віра, вона завжди допомагає. Без віри сложно у бою.
Дуже велика підтримка для наших захисників. Цей вогонь їх зміцнить на перемогу нашу і їх зігріє Господь Богом нашим.